В 1976 році Річард Доукінс викидає у світ, закидає у світ свою бомбу під назвою «Егоїстичний ген». Він написав книгу, де він роздумує на тему еволюції людини в плані домінування геному. І, власне, який ген виживає? Той, який направлений на власне виживання, і це буде називатися егоїзм, чи буде виживати той, який активно спілкується з іншими, і це буде називатися соціалізація, соціальний ген. Цікава робота, дуже цікава. Я той, хто ще не торкнувся цієї книги, вона написана популярною мовою, хоча вчений дійсно крутий. Рекомендую почитати. Давайте все-таки я вам її покажу, цю роботу. Ось вона. І його книга «Егоїстичний ген». І, власне, ця ідея, яку я хочу провести вам зараз в голову, і щоб ви подумали, як і я думаю, разом з вами просто роздумую. В цій же книжці Доукінс починає роздумувати навколо слова «ідеосфера». Він ще закидає одну цікаву ідею про те, що біосфера, вона аналогічна і сфері нашої продукції у вигляді думок. І ідеосфера веде себе точно так же, ту ж динаміку, той же ріст, теж ту ж смерть, як і будь-яка біологічна сфера, в якій ми з вами існуємо. Біологія – все те живе навколо нас, і ми частина цього великого живого. Так в чому ідея ідеосфери? Ідеосфера – це поширення думок. От уявіть, що думки як віруси. От всі ми пройшли, або дехто ще до сих пір проходить <clears throat> пандемію COVID-19. SARS-CoV-2 – шматок РНК в білковій оболочці, яке активно поширюється від людини до людини, програмуючи людину, увага, вірус, шматок РНК, програмує Homo sapiens, вершину розуму, вершину еволюції біологічної природи, принаймні на планеті Земля. Чи добре це еволюція, це вже інше питання, програмує на власне поширення. Ну, іншими словами, це дослідження не китайських наших колег, з яких стартував епідемія, потім і пандемія COVID-19, це дослідження наших американських друзів з такою цікавою метою, що будуть робити люди, яких вакцинувати послабленим штампом грипу. Не йде мова не про ковід, а йде мова про грип. Виявляється, якщо їм вчепити чіпи після вакцинації, порівняти з такою ж групою, яку зробили плацебо, ін'єкцію дистильованою водою, Вони ведуть себе по-різному. Ті, яким привили ослаблений штам грипу, вакцинація, <clears throat> активно йшли до людей, активно йшли в бари, клуби, на вечеринки і так далі. Значно більшому ступені, ніж тих, яким вкололи плацебо, не пояснюючи, що їм вкололи, їм сказали одинаково, що вколять препарат. Вірус, навіть послаблений, виявляється, міг диктувати поведінкою людей. Так от Доукінс розвиває ідею, що ідеї ведуть себе точно так, як віруси, поширюються в наших, поселяються в голову, швиденько розмножуються, наростають, обростають якимись надбавками емоційними, когнітивними, це вже не має значення, і ми їх намагаємося швиденько передати далі. Тим більше в нас під руками ось ця штука, інтернет. Перед нами всесвітня паутина, ми миттєво його розкидаємо. І на Гаваї, і в Пекін, і Токіо, і в Британію, і так далі. І вони починають множитися, ведуть себе точно так, як біологічна субстанція, яка називається, наприклад, віруси. І вони ведуть себе, зіштовхуючись з іншими ідеями ідеосфери. Це поширення ідеї, вірусна природа поширення ідеї, поки не зіштовхнеться з більш сильною ідеєю, яка її погубить. Тоді поширюється сильніша інша ідея. Цікава ідея, ідея про ідею, про яку говорить і пише Річард Доукінс. І якби продовження цієї теми для того, щоб задуматися, а які, власне, ідеї поселяються в моїй голові, в вашій голові, в наших головах, і з якою метою ми їх поширюємо, які ідеї сильні, які перемагають, а які ослаблені, а які вже давно ми потопталися, навіть сміємося, що вони приходили в нашу голову і жили, і ми навіть ними ділилися, тобто точно так же поширювали. Подивіться динаміку зміни релігійності у світі, які релігії стартували пра-пра-пра наших пращурів, і як вони міняються по статистиці. Такі динамічні ролики вже давно зроблені, вони популярні стали в інтернеті, а основне, задумайтесь, чому та чи інша релігія почала перескакувати все вище і вище. І повірте, тут не зв'язано лише з кількістю населення в тій чи іншій країні, як правило, релігія не має локальності лише в одній країні, отак чітко взяти. Сектантство має, а от релігія не має. І чому вона починає охвачувати? Тобто, чому ця ідея виживає, щоб потім бути переможеною іншою ідеєю?
Ідеї, які сидять в наших головах, ідеї, які керують, ідеї, які ми наділяємо, підсилюємо, як ракета, якимсь реактивним паливом, нашими емоціями, нашими переживаннями, з передачею цієї ідеї, з передачею цієї інформації, для того, щоб вона поселилася в іншій голові, щоб та голова розмножила їх ще на два і створили чергову свою ідеосферу. Наскільки вона безпечна для нас? То, що створили ми, те, що подарували нам голову, і те, що ми поширюємо. Наскільки вона безпечна і наскільки вона конструктивна, наскільки вона робить нас сильними. Можете згадати свої ідеї, якими ви керувалися, ідеї в житті, для чого жити, навіщо це все, що я хочу від цього життя, що я будую, навіщо мені ці переживання, куди я рухаюсь, з ким я буду. Згадати так, ну я до свого віку примінюю, хтось скаже, хтось 24-літній подивиться і скаже, та ви що, ну років 20 назад, 20 років назад і тепер. Як ви думаєте, ваші ідеї змінилися? А що буде через 5 років? А що буде, коли зараз бродить велика ідея виживання цілої нації в війні, яка робить дуже сильний посил до стабільності в твоїй голові з розумінням, для чого це потрібно робити, для чого це потрібно воювати, жити, виживати, терпіти холод, терпіти темряву. А потім, коли появиться світло, казати, слушай, та ти знаєш, для щастя не так багато потрібно. От поспілкувався з вами, а в кінці сказав, думайте, друзі, думайте. І до нових зустрічей.